Погоріла техніка та побиті шибки гуртожитку у Костянтинівці на Донеччині минулої ночі було гаряче. Денна протестна акція цивільних після жахливої дорожньої пригоди, коли армійський МТЛБ смертельно травмував восьмирічну дівчинку та поранив молоду жінку проти ночі, підігріта закликами проросійських провокаторів, перетворилася на кількагодинний хаос. Утім, до ранку пристрасті вдалося угамувати, а ситуацію у місті узяти під контроль. З Костянтинівки репортаж Івана Гребенюка.
Розтрощену вщент міліцейську автівку перевертають і підпалюють поруч з місцем, де загинула дівчинка. Все це відбувається опівночі. Людей на вулицях сотня з лишком, чимало молодиків, більшість з прикритими обличчями. До двох десятків з них, розквитавшись з машиною, у мирному українському місті починають скандувати і зовсім дивні гасла. Автівка не перша. До цього був автобус і уазик правоохоронців. Це те, що лишилось від транспорту. Однак і це ще не все. Так нині виглядає військовий гуртожиток. Тут палили шини, вікна у всій п'ятиповерхівці розтрощені вщент. Керівництво міліції Донеччини заявляє, у місті орудували провокатори, які намагалися скористатися шоком від аварії місцевого населення, підштовхнути до безчинств. І частково їм це вдалося. Чого хотіли досягти з огляду на сепаратистські гасла, здогадатися неважко. Частину молодиків затримали.
Эти люди все установлены, частично задержаны. В настоящее время проводится расследование. Они были не только подогреты спиртным, а еще их подогревали лица, которые хотели дестабилизировать ситуацию здесь у нас в регионе. Это со стороны террористических организаций.
Нині ситуація у місті спокійна. З самого ранку люди продовжують зносити до місця загибелі дівчинки м'які іграшки та квіти. Шоковані, побоюються, що винні військові уникнуть покарання.
Не верим. Не верим это.
Никто не Ребенок был жив, здоров, да, и сразу вмиг в единую секунду не стало.
Не верим.
Представьте, здоровый, не больной, ничего.
У Генштабі заявляють, покарають. Нині слідством займається військова прокуратура. Винні в аварії переведені в один зі слідчих ізоляторів Донеччини.
Військовослужбовці, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків. Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки.
Ті ж, хто вижив у ДТП, жінка, дівчинка якої померла, і її двомісячна племінниця, нині знаходяться у місцевій лікарні. Загрози їхньому життю немає.
И на данный момент ребенок наблюдается детскими врачами в детской городской больнице. Мама была доставлена к нам с тяжелой сочетанной травмой, соответственно, в тяжелом состоянии, но на данный момент состояние ее стабилизировано.
Після ж скандального ДТП керівництво Донеччини заявило про намір значно обмежити пересування військового транспорту населеними пунктами. Розробляють інші спеціальні маршрути. З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР 2+2.
Яка на цю мить ситуація у Краматорську і чи затримали усіх провокаторів? Запитання до Івана Гребенюка. Маємо прямий зв'язок із Донеччиною. Ваню, привіт. От лунали чутки, що, ну ти сам сказав, і мають обмежити рух транспорту військового, і що патрулюватимуть місто, військові патрулі, можливо, правоохоронці. От що тобі відомо на цю мить?
Сашо, вітаю. Ну, на цей час ситуація в Костянтинівці залишається відносно спокійною. На щастя, дійсно, надвечір тут знову зібрався мітинг. Зараз на площі перебуває близько двох сотень мешканців. Ну і на відміну від учорашніх подій, емоцій, все проходить доволі, знову ж таки, спокійно. Люди кажуть, вийшли просто висловити протест, хочуть наведення порядку з курсуванням військового транспорту у місті. Можливо, навіть введення якихось правил для військових. Ось вкотре отримала дійсно підтвердження новина про те, що обласна влада Донеччини збирається обмежити рух військового транспорту населеним пунктом. За якою схемою він відбуватиметься надалі, поки невідомо. Думаю, це стане про це відомо десь з дня на день. Також на Донеччині збираються заборонити продаж алкоголу людям у військовій формі. Не дарма хочу відзначити, люди в Костянтинівці часто розповідають про те, що бачать деяких військових у нетверезому стані. А новина від Генштабу, ось буквально про це стало відомо щойно, вона не може не насторожувати. Там підтверджують, один з військових, який спричинив учора ДТП, був дійсно у нетверезому стані. Покарання буде відповідне. Пропоную послухати, що каже керівництво військової прокуратури.
Расследование будет быстрым, объективным, без какого-либо давления и с необратимостью наказания лиц, которые виноваты в этой страшной трагедии. Санкция статьи предусматривает лишение свободы до 8 лет.
Така наразі ситуація щодо нічних провокацій, як нам повідомило керівництво міліції області, абсолютно всі підбурювачі встановлені, пошуки декого тривають. Ну і до слова, далеко не всі мешканці Костянтинівки задоволені протестом у такий спосіб, як руйнування інфраструктури міста. Ну і за жахливим збігом обставин, ось на тому місці, де збили жінку з дітьми учора, сьогодні знову ось сталася аварія. Цього разу цивільна легковушка зачепила стареньку. Бабусі зараз надають медичну допомогу. Студія.
Іване, дуже дякую тобі. У Костянтинівці нині надвечір сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Цього разу, на щастя, без участі військових. Людина не сильно постраждала, і у місті хочуть обмежити продаж алкоголю військовим і запровадити особливий режим пересування військової техніки. Саме про такий розвиток сюжету у місті щойно говорив Іван Гребенюк. Він був на прямому зв'язку з Донецької області.